Житомир знову у жалобі. На щиті до рідного міста повернувся сорокадвохрічний захисник Сергій Степаненко. Коли хлопцю було три роки, його сім'я переїхала до села Вишневе Ружинського району.
Навчався Сергій у Титусівській загальноосвітній школі. Опісля проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України. Після повернення до цивільного життя вступив до Малинського лісотехнічного коледжу, де здобув спеціальність верстатник деревообробних верстатів.
В подальшому він працював на різних будівельних майданчиках міста. Сергій захоплювався природою, полюбляв риболовлю.
Мав золоті руки, був дуже щирою, доброю, відкритою людиною. Швидко навчався новим справам.
З травня дві тисячі двадцять четвертого року чоловік став на захист України від російських агресорів.
Мав повагу та авторитет серед командирів та побратимів.
Сергій був доброю, щирою та винахідливою людиною, кажуть його знайомі.
У свій час дуже при великій біді допоміг мені. Був щирою, доброю людиною. Таких, як він, дуже ну, мало людей.
Воїн героїчно загинув дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишилася дружина, рідні та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою. Житомиряни масово скаржаться на брудну воду, що тече з кранів. Мешканці міста обурені цим та активно виставляють в соцмережі фото і відео пожовтілих речей. Житомирянка Аліна живе на Богунії. Жінка також нарікає на якість води.
Вимикають світло, не працюють насоси, і відповідно через деякий час, коли вмикають, просто тече брудно-коричневого кольору вода. Проходить навіть час, все одно там чотири години, п'ять, все одно вона жовтого кольору.
Основною проблемою є брудний осад, який, за словами житомирянки, не дозволяє користуватися водою у побуті.
Ну, ти переш, в тебе там жовтий одяг, ти навіть миєшся, ти не стаєш чистішим від цієї води. На тобі навпаки ще, вибачте, такий осад лишається.
Однією з причин поганої якості води є забруднення водосховищ. Також для повного відновлення постачання чистої води потрібно замінити більшість мереж водопостачання.
Друга основна причина – це те, що мережі протягом тривалого часу вже є частково замулені. І коли ми десь робимо якісь аварійно-ремонтні роботи, перекриваємо мережі і створюємо додатковий рух води, получається повторне забруднення.
У водоканалі кажуть, у разі надходження брудної води житомирянам слід звернутися за номером, що бачите на екрані. Ольга Новікова, Ігор Литвак, телеканал С К один.
У Житомирі не вистачає двадцять відсотків водіїв тролейбусів. Одна з головних причин – мобілізація чоловіків.
З Т Т У це до ста чоловік було мобілізовано. Жінок на сьогоднішній день працює більше половини.
На базі Т Т У організовують безоплатні курси для усіх охочих стати водіями тролейбусів. Таке навчання триває три місяці.
Якщо говорити про середню заробітну плату, то після курсів заробітна плата в районі вісімнадцяти тисяч гривень. Працівники, які працюють вже більш тривалий термін, це до двадцяти чотирьох до двадцяти п'яти тисяч гривень, в залежності від кількості годин, відпрацьованих на лінії.
Остання група, яка навчалася, мала десять випускників, з-поміж яких сім жінок. Ніна вже півтора місяці працює водійкою електротранспорту за маршрутами номер два та три. Жінка розповіла, ця професія була її мрією.
Мені подобається їздити містом за кермом. Це моє. Кермо от люблю я авто. Зараз у нас жінки такі, що знають все і покраще, мені здається, чоловіків.
Робочий день Ніни розпочинається о шостій ранку. Жінка ж приходить ще раніше, щоб завчасно підготувати транспорт та перевірити його технічну справність. За словами водійки, професію не можна назвати легкою.
Дуже важко, тому що потрібно тобі зорієнтуватися, куди тобі, де тобі повернути, як найкраще, щоб... І тим паче дуже багато транспорту в місті, дуже багато. Жінки нам трошки допомагають, звісно, наші наставники, запитуємо, що в поломці там. Наставники – це наші хлопці-водії, які навчали нас.
А записатися на курси підготовки водіїв тролейбуса може особа віком від двадцяти одного до сорока п'яти років, яка має посвідчення водія будь-якої категорії. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.